Більше семи тисяч черкащан у вісімдесятих опинилися на чужій війні. Не з власної волі виконували обов'язок. З Афганістану на рідну землю не повернулися сто два вояки, ще двоє зникли безвісти. Щоразу збираючись, ветерани вшановують їхню пам'ять та не мають у Черкасах для того вдалого місця. У маленькій каплиці, що на Шевченка, затісно.
У дві тисячі другому році було прийнято ще керівництвом Афгансько-української спілки, що оскільки в Радянському Союзі колишньому перша спілка з'явилася на Черкащині, а всі організації по Україні і в Росії мають свої каплички чи церкви навіть мають, а на Черкащині почалося цей рух афганський, нічого нема, ну стидно. Ну і так от визріла ця ідея, що треба почати тут робити.
Так, у дві тисячі восьмому році поруч пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам почали зводити церкву-музей. Кошти збирали всім миром, та вистачило їх лише на фундамент.
двісті тисяч повинні були додати обласна адміністрація і двісті п'ятдесят тисяч міська рада. Ну, та ці кошти до нас не поступили, і ми не можемо добудувати даний меморіал.
Позбавити цю церкву статусу довгобуду обіцяє президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. Для неї ця святиня – то данина пам'яті. Про жахіття війни в Афганістані пані Жуковська знає від свого доброго товариша, теж учасника бойових дій.
Я завжди відносилась до людей, які пройшли війну і пройшли такі важкі випробування, з повагою, з розумінням того, що на їх життя випадали і нелегкі часи. Заслуговує на велику повагу от їх бажання, наполегливість збудувати церкву, в якій би могли вони пом'янути всіх своїх побратимів, які не повернулися з війни.
Михайло Пінчук в афганській війні втратив багатьох побратимів. Їх кращого вшанування, каже, годі й шукати.
Це потрібно нам, щоб згадати своїх загиблих товаришів, побажати їм, так сказати, вічного життя. Ну і для матерей загиблих, також для родин загиблих. Це також місце повинно бути, де вони могли б помолитися за своїх дітей, чоловіків, братів, сестер.
За словами воїнів-інтернаціоналістів, їм дуже імпонує життєве кредо Жуковської – доводити свою позицію не словами, а справами. Це та мова, якою афганці звикли спілкуватися між собою та якої не чують від більшості владців і політиків.
Валентина Борисівна, Бог все бачить, я думаю, вам воздасться. Спасибі.
Дякую, хлопці, дякую.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.